Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами потрапили до лісу. Подивіться уважно та скажіть, кого ви бачите? Вірно, ведмедя, лисицю, зайчика та вовка. Як назвати їх одним словом? Так, тварини. А тепер давайте полічимо, скільки всього тварин. Ну що, готові? Один, два, три, чотири. Кого чотири тваринки? Кого більше, більше зайчиків чи лисиць? Може, вовків чи ведмедів? У всіх тварин по одній, тобто порівну. Малята, подивіться на малюнок і скажіть, хто може сховатись за товстим деревом? Знайдіть та покажіть дерево, за яким зможе сховатись ведмідь. Ось воно. Знайдіть найтонше дерево. Ось воно. Хто може за ним заховатись? Зайчик. Може ведмідь сховатись за тонким деревом? Звичайно, що ні, бо ведмідь великий, а зайчик маленький, тому він сховається за всіма деревами. Малята, лисичка велика чи маленька? За яким деревом вона може сховатись? Так, за тонким і за товстим. А за яким деревом сховається вовк? За товстим. Тож великі тварини можуть сховатись за товстими деревами, а маленькі за всіма, і за товстими, і за тонкими. Тепер час порухатись. Отже, приготувались.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Пропоную пограти в гру, яка називається «Навпаки». Я буду називати слово, а ви, малята, добираєте слово протилежне за значенням. Наприклад, слово «високий», а протилежне йому слово «низький». Товстий, тонкий, широкий, Вузький, короткий, довгий. Спробуйте самостійно порівняти предмети. Малята, ви молодці! Я вам пропоную під час прогулянки з батьками розглянути дерева та визначити, які з них товсті, а які тонкі. Бажаю успіхів! До побачення!